Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на огляді пакети, які в нас вже давно просили. Вони розраховані на об'ємний одяг, тобто куртки, пуховики, взуття, тобто для магазинів чи супермаркетів. У нас сьогодні на огляді три розміри. Асортимент кольорів у нас великий, але актуальність треба уточнювати. Почнемо з розміру 38 на 59. Відриваємо пакет, покажемо його вам в об'ємі. Так от він виглядає. Зараз ми сюди покладемо курточку, пуховик, щоб було краще видно, наскільки вони об'ємні і як це все виглядає загалом. Отак от це все виглядає. Вони однотонні, за рахунок чого вони дешеві. Також вони не мають взагалі ніякого запаху. Наступний розмір у нас йде 41 на 70. Зараз ми його відкриємо, так само покажемо в об'ємі. Маємо так. Так, і у нас, до речі, в упаковці йде взагалі 100 штук, але ми їх розфасовуємо по 50 штук для вашого комфорту. Зараз ще покажу один розмір 43 на 73. Так, відриваємо один пакетик, поки покладемо тут. Так само відкриваємо, це взагалі великий. Так. Доставка в нас йде через Укрпошту або Нову пошту, це так, щоб ви не забували. Так, складаємо сюди, у нас є отакий пуховик великий. Зараз ми його складемо і запихнемо. Так, складаємо. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. О. Що ми маємо? І сюди ще, певно, влізе ще й оцей пакет зверху. Прошу. Тобто пакети розраховані на об'єм.